Качай спинкою, працюй спиною, да. Фінти, фінти. Саня, ручки на місці. Молодець, Владик, бачиш? Фінтанув і надурив. З ударом назад! З ударом назад! Владос, ти якраз треба було вийти з ударом назад. Кидай, кидай, бам, боковий, боковий в сторону. Цей степ лови. Не налітай на нього. Ру... О, ручки на місці, да. Лови, руки не падають, Владик. Все, тепер чіткіше. Встань на ножках, крепко на ножках встань. Не... Все, впрись ножками, впрись туди. І кидай, кидай, кидай. Во, во. Знизу піднімай. Знизу не налітай. О, ще, ще. Давай, давай, працюй, блядь. Що ти там переживаєш за того? Кидай, кидай, да. Тільки на тебе зліва, боковий назад правою. Хорошо, молодець, Влад. Тільки правильно виходь. Не, не, розслабся, розслабся, згрупуйся тут. Згрупуйся тут. Ручки тримай чітко. І зустрічай, зустрічай задню. Зміщуй голову трохи, зміщуй голову в сторону. Саня, приліпай, приліпай до нього. Просто біля нього завжди. Ближче, ближче, нав'яжи йому ближній бой. Саня, ближній, ближній бой, прилип, приліп туди до нього. Закручуй сторону. Де ручки, Владик, диви. Живіт закінчувати, Сань. Голова, голова, животик. Нижче. Тепер переводь. Владик, збери, збери, трошки залишилось. Потикай, потикай, розслабся. Не, не заряджайся, не заряджайся в удари. Ручки, де твої руки, блядь? Згрупуйся, зберись, зберись. Все, не пускаєш, не пускаєш, не пускаєш. Тільки вона не падає. З ударом назад, блядь. Вийди назад з ударом. Ну кидаєш ліву і правою назад. Боковий назад. Боковий назад. Де? Зустрічай, не відвертайся. Голову вниз опусти. Опусти голову нижче. Згрупуйся, Владік, не стоять. Саня, живот. Де печень? Шукай, печень. По печень, Саня. Нижче вона, йолки-палки, коли ти б'єш йому під ребра, блядь. Нижче, диви, яка там дира була, блядь. Не спать, не спать, Владик, розвертай, да. Все тут повзривайся, концовочка, повзривайся один і другий. Все спокійно, спокійно, тільки на тебе, бабам, лівий. Лівий! Блядь, зустрічай, кидай руку зараз. Саня, розхитуй ногами, не задирай голову, Владик. Нижче голова. Нижче голова, Саня, не, не відпускай. Давай допрацьовуй, кинь її в сторону ту капу. Кинь в сторону, будь ласка. Давай допрацьовуй. Зустрічай, зустрічай, не відвертайся.